Вітання, друзі! Маємо такий живопліт. Я вже не перший раз його стрижу. Е, і тут є одна проблема. Ну, це зараз всі ми такі розумні і все знаємо. <clears throat> До того власники самі його стригли. І чого я наголошую, для, щоб е, коли ви формуєте смарагди в живоплоті, не різали їх вершки, а тягнули завжди один центральний провідник, або навіть там два, три, чотири їх можна тягнути, але не різати вершки. Тобто ви маєте е, е, підтягнути до тої висоти один, два, три, чотири штамби, е, до якої ви хочете, чи це буде живопліт два метри, два з половиною чи три, а тоді вже аж перерізати вершки. Дивіться, даний живопліт, якщо заглянути всередину, він різався часто. Тобто виріс там на метр, вершки зрізали, виріс там далі на метр двадцять зрізали, на метр тридцять зрізали. Ми отримали загущення і ми отримали, тобто, кущ. Тут нема центрального е, штамбу, який би тримав. Ми отримали отаку купу віників, які е, при сніговому навантаженні, е, до прикладу, зимою, чи там сильнішому вітрі, чи хтось де там зачепить той живопліт, він просто розкладається. І не робіть живоплоти широкі, там максимум це шістдесят сантиметрів. Тому що чим більша площина зверху е- стіни, оцеї верхньої, тим більше можливість, що там буде лежати сніг і воно буде розвалюватися. Коли є центральний провідник, наприклад, там туя один, два, три, вона має стійкість. І тоді ми тільки верх збираємо. А тут, бачимо, оті всі по тридцять, по сорок сантиметрів тоненькі прутики, вони просто розвалюються. <clears throat> Зараз покажу. Ось там. Він це гарно, ну я його просто минулого року чистив і, ну, порушена була структура. Ну, це і не чистилося. Бачимо, тут є структура, але тут є вже от проблема, що він де-не-де розвалюється. Тягну драбинку, дивіться, бачите, гарненький. Але що робиться зверху? Бачите, отут є ями. Тобто воно не стійке. От. Не стійке. Зато я говорю, завжди наголошую, тяніть центральні провідники до тої висоти, якої вам потрібно. І потім вже аж зрізаєте верх. Тобто, щоб було стійкість.
А тут нас бачимо, от, далі тут вже знов дрібне, і воно все починає отак розлазитися. Картина така, але інакше вже нічого тут не зробиш. Так що пам'ятайте про це. Це зразу при формуванні ваших молодих смарагдів, якщо вони там метр, два мають, півтора, ну, неважливо. Не обрізайте, отак я, ну, нема тут смарагду, покажу тут на рослині. Тобто, коли ви тянете і ви зрізаєте, знов тянете, знов зрізаєте. Тільки один, два, три штамби до кінця, а потім вже прирізаєте. Ось так. Все, друзі, кому відео цікаве, по даному питанні ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.